Всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. У мене є чудова новина. Я нарешті вчора розібралася з сайтом, з чудовим сайтом Amazon і знайшла, як замовити собі мікрофон. Взагалі, доставка планувалася на сьоме, наче чи липня, червня. Я ще в червні липня, але я заплатила зверху десь три або чотири євро, і тому доставка запланована на завтра до десятої години вечора. Але це ще не точно. Ну, на сайті пише, що я отримаю замовлення завтра до десятої вечора. Але статус замовлення досі висить просто як замовлення, немає ще навіть не змінений статус на відправлено. Тому я навіть не знаю, чи отримаю, чи ні. І ще я замовляла не на свою адресу, не кур'єром, а саме на пункт видачі. І коли <laughs> спочатку хотіла вибрати один, де Табакос, де є тут поруч зі мною, але почитала відгуки взагалі про цей пункт, і написано було, що одну якусь посилку вкрали. Тобто людина замовила на Amazon, їй прийшло замовлення, людина прийшла, подивилася, їй не сподобалось, і вона захотіла відправити назад. Але назад так ніхто і не відправив, тобто її вкрали. Я, я так почитала і думаю, а, дійсно так, тобто це ж можуть бути такі випадки. Замовила на іншу точку, також поруч, але відгуків я не бачила з цього приводу, тому не знаю, отримаю чи ні. сорок євро коштує мікрофон. Я купила мікрофон Боя, можливо, ось тут додам вам картинку саме для айфону. Тому я подивилася всі огляди, мені дуже сподобалось і є шумоподавлення українською мовою, не знаю, зараз не підберу слово. Тож, я сподіваюся, що мене буде не тільки гарно видно, а ще і гарно чутно. Всім вам гарного дня! Сьогодні дуже класна погода, не хмарно, ясно, сонячно. Йдемо за Алісою зараз в гості. А ми взагалі любимо ходити в гості. Я не знаю, колись буде той час, коли ми будемо сидіти цілий, цілий день вдома. Яка гарна церква. Дивіться.
Я колись всередину заходила, знімала для вас відео, показувала цієї краси відео. Аліса, в мене до тебе є питання. Яке ти б морозиво зараз з'їла, яке ми їли в Україні?
У-у-у, я так хрещатик люблю.
<laughs> Я взагалі дуже люблю плодово-ягідне, без шоколаду. Зараз би з'їсти. А ти хочеш хрещатик? Я ще пам'ятаю, був, було, яке то... Я ще пам'ятаю, що ти дуже любила е, винт, гвинт, як сказати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чи є воно зараз взагалі в Україні?
Великан.
Е, посередині було типу молочне, а навколо ем, як сок, сік е, фруктовий.
Светофор?
Ні, не світлофор. Світлофор, воно було повністю з соку. Різних соків, так?
Не, вроде оно было еще посередине такое молочненькое.
Ні, а то був... Ось, бачите, як не вистачає нам мікрофона. А то було воно посередині таке молочне, а навколо такі, як спіраль з...
Ну, так светофор.
Наче ні. А зараз нам люди, які в Україні, <laughs> люди, які в Україні, зараз нам напишуть, як називається, чи є взагалі воно ще в Україні.
Загугли, мама, загугли.
Можливо, ну, якщо хтось зрозумів взагалі, про що ми тут з Алісою розмовляємо. Ще декілька слів з приводу допомоги, бо вчора написали мені, як називається ця допомога, яку ми оформлювали. Я чесно скажу, я не знаю назви, просто ми прийшли в соціальний центр. Я сказала, що моїй подрузі потрібна допомога на їжу, на одяг, фінансова допомога, ось так. І він почав оформлювати нам документи, спитав, скільки вона тут знаходиться, а вона тут чотири місяці. Майже чотири місяці.
Папкеры.
Четвертий місяць, так. А для тих людей, які тут живуть вже рік і більше, у кого є прописка, рік і більше, можна оформити дві допомоги. Вони оформлюються паралельно. Дві одразу. Рента Валенсіано та Інгресо Мінімо Віталь. І моя інша подружка, вона пішла сьогодні зранку, і вона тут прописана більше року вже, два, напевно, роки. І їй дали документи саме на ці допомоги. Один і той ж соціальний центр, тільки інші, ну, причини оформлення і інші умови. Ось зараз йдемо в гості. Аліса буде грати з дівчатами та з хлопцями. <laughs> Дітей в них багато. Це двоє хлопчиків і двоє дівчаток. І Аліса.
І, а ми? А ми поки подивимось документи, які їй дали на ці дві допомоги, і розберемося. Тому що якщо я зараз, якщо я почну оформлювати, то для нас саме така ось ці дві допомоги будуть актуальні.
Мама, давай зайдем колу купим.
Ліса, в мене питання. Ми спеці- спеціально обираємо такий час, коли немає ніде тіні. Йдемо по цій спеці. Спеки, спеці. <laughs> Ой, клас. Ще вчити вчити українську мову. Я взагалі, я взагалі іноді, коли передивляюся відео, коли редагую, і чую помилки, думаю, чому? Чому я ось так не сказала? Чому ось так не сказала? У мене немає відповіді. Вже говорю, як знаю, як є. Звичайно, що ви дуже допомагаєте своїми коментарями, коли пишете мені, е, як правильно. Я все читаю. Дякую кожному, хто допомагає мені у вивченні української мови. Я, до речі, хочу сказати, що я бачу дуже велику різницю між моїми першими відео і взагалі моєю мовою і зараз. Дуже пишаюся собою, <laughs> якщо чесно. На початку, коли я починала вести свій блог, на початку, коли я починала, я взагалі дуже багато слів перекладала в перекладачі, чесно вам скажу, записувала речення, якщо не знала, як перекладається, перекладала, допомагала собі, а потім тільки записувала свій голос, звук, аудіо на відео. Я одразу не знімала відео зі своїм голосом. Вже потім я зрозуміла, що так дуже важко, дуже багато часу йде на редагування потім відео. Я зрозуміла, що потрібно робити все одразу. І мені буде легше. І, напевно, сам влог буде набагато цікавіше. І я не помилилася, мені здається, що зараз блог виглядає більш-менш, більш-менш так, як я його собі уявляю. Не вистачає, звичайно, напевно, подорожей. Я б хотіла більше показувати класних, гарних місць, десь бувати. Зараз немає такої можливості, але будемо рухатися в цьому напрямку. Тож, хочу сказати ще раз велике дякую всім, хто мене підтримує. Дуже багато приємних слів під кожним відео. До речі, мені колись людина написала, що, дивлячись на коментарі, можна сказати, що я всі негативні видаляю. А мені так неприємно стало, тому що я, ну, наче повинно було стати приємно, так? Ну, що мені все ж таки пишуть гарні коментарі, а я їх не видаляю. Мені неприємно стало, тому що людина не знає, що насправді просто так і є. Я залишаю всі коментарі. Звичайно, буває, бувають хейтери, бувають негативні коментарі.
Я намагаюся не видаляти. Єдине, що YouTube сам блокує їх. Ну, не всі, навіть гарні коментарі блокує. Ось, наприклад, людина написала мені просто «вітаю», і воно YouTube заблокував цей коментар. Я не знаю, чого, яка причина. Тому не всі погані е, падають в спам, навіть гарні коментарі падають туди, потрапляють туди. Тож, е, тож така одна інформація, а інша, що насправді дуже багато гарних, добрих, позитивних коментарів, приємних, а негативних дуже-дуже мало. Я вважаю, що це також є успіхом. І взагалі, що YouTube мене просуває серед нормальних людей, серед чудових українців. Подобається мені цей райончик. Закрита територія. Гарно. Слідкують за територією. Квіти, дерева, пальми. Тут також вулиця сама гарна. Але ж знову таки це проїжджа, проїжджа частина. Так, проїжджа часть, тому, напевно, дуже шумно в деякі періоди саме. Не завжди, напевно, ось зараз ще більш-менш. Але, напевно, є час, коли дуже багато машин. А тут ще, напевно, планують тільки щось будувати. Немає нічого. Я, напевно, така собі сусідка. На дворі вже дванадцята година, я вирішила попрати. Мені дуже шкода ось цей, ось цю квіточку. Їй взагалі дуже погано. Я не знаю, як за нею слідкувати, напевно, доведеться просто викинути. А тут в мене внизу е, також, дивіться, є ця пальма стоїть. А в вазоні нещодавно мені написали, що тещин язик, тещин язик, як правильно називається він, забула. Е, якщо там є корінь, то можна його виростити. Ну, я залила водою, чекаю. Ось так. Така історія. Йду зараз, Аліса хоче доїсти пластівці. Ще трішки покажу вам мій манікюр. Ми вже вирішили лягати спати. На задньому плані, як ви бачите, стоїть, навіть як це обізвати, не знаю, ця тумбочка, полочка, не знаю. Це наша сусідка. Не питайте, де я її взяла. Ну, реально, не питайте, бо не скажу. <laughs> Більше такої немає. Сказала, що це в кімнату мені дуже підійде, тому ми з нею вдвох оце приперли це додому. І наче вона мені дуже згодилась, там є і ноутбук знизу стоїть, і ось посуд, якщо Аліса, ну, ми їмо дуже часто тут в кімнаті. Ось, ну, якісь там її іграшки.
Це така історія життя в Іспанії. Зараз дочекаюся, поки прання закінчиться, і будемо лягати вже спати. Всім вам бажаю доброї, спокійної, мирної ночі і до зустрічі у нових відео. Не забувайте ставити вподобайки, будь ласка, і підписуватись на мій канал. Всім гарного і чудового настрою!